Вивід військ із стратегічного для бойовиків міста Дебальцевого та неможливість утворення Іловайського сценарію завершилось для нашої армії великими втратами. Батальйон «Донбас», у складі якого перебував хмельничанин Володимир Панчук, прикривав відхід багатотисячного війська із Дебальцевського плацдарму. Виходячи, колони нашої техніки та підрозділи прикриття потрапили під шквальний вогонь як бойовиків, так і регулярних військових частин російського окупанта.
Був він веселий хлопець, життєрадісний, завжди душею і серцем болівав за свою справу, любив палко нашу неньку Україну. Також як товариш, бойовий друг, він завжди був на першому місці, завжди допомагав своїм товаришам.
Жорстокість та варварське ставлення нелюдів, які воюють проти України, не має жодного пояснення. Після отриманого поранення Володимир, за словами побратимів, був ще живим. Бойовики просто добили пораненого.
При відході ворожа міна попала і, відповідно, осколкове поранення було. І, як говорять, послухай, ще, здається, він був живий. І під час того, як він ще був живий, вороги, можна сказати, прийшли і ще живого, можна сказати, розстріляли, не надаючи допомоги.
Вдома в загиблого героя залишилась дружина, батьки та діти. Ця неоголошена війна тільки із Хмельницької області забрала життя близько 70 наших земляків.
Піти воювати за Україну добровольцем – це надзвичайно складно, але з іншого боку надзвичайно героїчно. Адже це піти ризикувати своїм життям за Україну. І вже понад 70 наших земляків, справжніх воїнів світла, відійшли у вічність, поповнили лави, напевно, Небесного батальйону.
Коридор слави, опущені голови містян, вигуки «Герої не вмирають» на Майдані Незалежності відбуваються чи не кожного тижня. Невідомо, що потрібно зробити, аби таких церемоній прощання не було в жодному місті України.